В страйкбол разом грали.
Так, разом ми займалися страйкболом. Тепер те саме, тільки в реальному житті, так. Більше ніж два роки ми вже працюємо разом для захисту наших побратимів і для захисту нашої країни, ну і також своїх сімей.
Кум завжди опора, допомога, як кажуть, і
То негласно присвоїли позивний.
да, сказали, ти будеш кумом. Ну, кумом то кумом.
А один одного як ви називаєте?
Яка?
Кум.
Кум. Ми два кума. Ми з Полтавської області, місто Лубни. Товаришуємо, кумуємо, як кажуть, друг другу допомагаємо.
Знайомі ми вже, мабуть, років двадцять п'ять. Сім років майже ми як куми. В мирному житті я був інженером з матеріально-технічного забезпечення на одному з підприємств.
Ну, я працював із тринадцяти років обальщик великої рогатої худоби. Хоча б за освітою я інженер-програміст. Ну, трошки не так зайшло, більш вигідніше мені стало і більш цікавіше займатися, ну, тваринництвом. Кум хрест, хрестив мого молодшого сина, звати Назар. Буде шість, буде йти в перший клас. З першого вересня якраз попадає, должна бути відпустка. Думаю, що може з кумом разом може і попадемо. В страйкбол разом грали.
Разом, так, разом ми займалися страйкболом. Це військова тактична гра з елементами тактики, але з пластиковими кулями. Тепер те саме, тільки в реальному житті, так.
Я з двадцять другого року пішов у наше Лубенське Т Р О, це сто шістнадцята бригада була. Це я пройшов там Авдіївку, Красногору, виход з Бахмута. Трошки я своє побачив, як кажуть, і товаришів потеряв.
Я контрактник, я потрапив у двадцятому році в тридцяту механізовану бригаду. Початок війни я застав в місті Бахмут, саме двадцять четвертого нуль другого, я його, як це все починалося, я пам'ятаю це все. О п'ятій ранку я позвонив тестю і сказав: збирай родину, вам потрібно виїжджати, почалася війна. То для мене також це все почалося в місті Бахмут безпосередньо, потім Харківська область, штурм Харківської області, як відбивали, ми також працювали. Потім ми багато трофейної техніки відновлювали. Ну і зараз почали працювати вже більш з іноземною технікою. Ми вже знайомі не лише там з International Max Pro, а вже знайомі з такими зразками, як Б Т Р М сто тринадцять і деякі є знання в М два Бредлі, це також в цьому тому. Більше ніж два роки ми вже працюємо разом для захисту наших побратимів і для захисту нашої країни, ну і також своїх сімей.
Ну, М сто тринадцять, це регулярно він саме більше її освоїв, він і перший почав робити. Я кажу, підтягнув мене, дав свої знання, я свої доповнив, у нас так Свій дует склався, кажуть.
Замість штатної американської гідравліки ми туди встановлювали українську гідравліку, замінили тут там насос, зробили перехідні пластини, тобто перерахували, і зараз вона штатно працює, виконує свої бойові завдання. В Юрія, мабуть, стриманість терпіння, він мене частіше так підбиває: давай, давай подумаємо. У мене більш такий характер, все, давай пробувати, воно або буде працювати, або ні. Якщо що, потім переробимо. Ні, давай зразу зробимо, тут подумаємо, подивимося. Тобто це саме доповнення. В мене такий більш взривний характер, тобто я не можу сидіти, мені потрібно його зробити. Я вважаю, що коли тут є людина, яка тобі близька, то це, це набагато краще.
Ну, от кума я багато чого навчився, він більше знав, чим я, як в техніці, у всьому на світі. Він мене навчав, показував. Потім далі я своє трошки додумував, як кажуть, <clears throat> якась руки трохи з правильного місця, то знаю тепер, розбираюсь в техніці, тепер я ще сержант з матеріального забезпечення нашої роти.
Ну, складна ситуація була, коли ми зібрали машину, е, саме про М сто тринадцять, ми тільки починали. Її вже відправили, тут перевірили, все працювало, хлопці кажуть, вздувся патрубок. Ми в Харкові, в Харкові була якраз тривога. Ми шукаємо запчастини, ми їх знайшли в інтернеті, але навігатор не працює, вони і кум там виручав ситуацію, катався по Харкову без навігатора, шукав запчастини, які потрібно було встановити, щоб вона працювала.
Ну, багато хлопців, які займаються гідравлікою, ну, вони спонсорували, вони гроші не брали, ми платили за це, вони сказали, ні, ми допомагаємо З С У, як кажуть, і ці крани давали, ну, безкоштовно, хоча б вони стоять теж гарні гроші, там і десять тисяч, і більше, то просто сказали хлопці, дякуємо вам там двері, дякуємо вам, все. Навіть не взяли за це ні копійки.
Для багатьох людей, на моє враження, війна закінчилася. Це єдине моє враження. Я їх за це не засуджую, в кожного є своя думка. Тому, як для мене, то потрібно не забувати про те, що е, сьогодні війна тут, а завтра може постукати в ваші двері.
А завтра має постукати у ваші двері, як кажуть.
Мій позивний медаль. Е, в кума позивний кум. Так і є. Так, дійсно, це так. Е, мій позивний, він з двадцять другого року, ми були там в відриві від роти, з іншим екіпажем працювали там в своєму напрямку, і тоді вже робили позивні. А до цього я був нагороджений в двадцять першому році відзнакою командира тридцятої окремої механізованої бригади нагрудним хрестом Дейгратія. І від цього мені мій товариш, він зараз вже служить в іншому місці, тоді він їх робив, і без мого відома я вже потім дізнався, що в мене позивний медаль.
Кум, кум, я вже це другий мій позивний, сто шістнадцятий в мене був лісоруб. Дуже, на жаль, тієї людини вже немає, якої, ну, яка мені давала, це був мій командир, він залишився там на Красній Горі. А тут приклеїлось кум-кум. Всі, як кажуть, кум рядом, кум завжди опора, допомога, як кажуть, і
То негласно присвоїли позивний.
сказали, ти будеш кумом. Ну, кумом то кумом.
А один одного як ви називаєте?
Яка?
Кум.
Кум. <laughs>
Повернутися до сімей, до, до своїх рідних, близьких.
Дружині, дітей, як кажуть.
Вже дітей так, щоб всі повернулися швидше. У нас, ну, у нас є плани. Підемо займатися сільським хазяйством, а мож-, а можливо, залишимося в Збройних силах. Подивимося.
Життя покаже, як кажуть.